На базі молодіжного простору, що у бібліотеці для дітей та юнацтва імені Яцури, проходило зібрання учасників читацького клубу «Протека». Розповіла про сам клуб, історію створення назви одна із учасниць Галина Шадловська.
Читацький клуб «Протека» був організований у дві тисячі двадцять першому році, і регулярні уже такі засідання нашого клубу почали відбуватися від дві тисячі двадцять другого року. Разом зі мною був дуже активний учасник молодіжного простору Михась Попович. От і ми двоє задумали таку, ну, такий клуб, розробили концепцію, як ми маємо тут зустрічатися. І клуб працює з того часу, що щомісяця засідання наші відбуваються, четверта субота місяця.
Також жінка розповіла за своєрідну традицію дарувати книги бібліотеці. Зазвичай обговорення проходить на одну тематику, тобто книгу, або ж учасники кожен окремо діляться враженнями від книги, яку кожен сам прочитав.
Клуб «Протека», ми його розшифровуємо так: простір, розвиток, освіта в бібліотеці. І він пішов від молодіжного простору, тому що тут молоді люди збиралися, працювали, відпочивали і гуртувалися у бібліотеці. Є дуже гарна традиція з самого початку організації читацького клубу також дарувати бібліотеці цікаві книжки. І учасники читацького клубу «Протека» вже подарували досить багато книжок. У нас є навіть спеціальна така поличка, де подаровані книги виставлені. І от, наприклад, сьогодні я також принесла три книги, які підписую для читацького клубу «Протека», і вони будуть подаровані бібліотеці. Це є книги про силу несвідомих думок, це є книга про історію сучасної науки і це є книга «Як енергія впливала на розвиток цивілізації».
Серед присутніх учасників клубу хлопець Денис. Він розповів про свої враження та думки щодо недавно прочитаного автора.
І там основна з думок, яка є в Луї Альтюсера, яку я там намагаюся зараз зрозуміти, він говорить про те, що, наприклад, університет, він також не може бути ідеологічно нейтральним. Тобто, якщо брати до практики, ну, теперішній світ, от, наприклад, на фоні оцих таких неоліберальних реформ, які в нас проводяться, зокрема, оцього, що я казав, університет, який не показує якусь свою позицію стосовно цього, який, ну, не, як це сказати, в якому не обговорюються ці питання, він не, не займає нейтральну позицію, він просто підтримує позицію, яку, ну, яка ідеологічно складена державою. І що це також просто, ну, якось для розуміння, і також як це можна змінювати, теж він мав би написати, але я ще не дочитав це.
Отож, читацький клуб – це деколи жага пізнати чужі думки й фантазії та водночас почути крізь рядки голос однодумця, котрий поволі стає другом крізь книгу.